Добрий день! Зараз у нас двадцять восьме липня, і я вам хочу показати свій ремонтантний сорт Альбіон. Ось така в мене грядочка. Дуже цікавий сорт. Це друге плодоношення. Ягодку дає крупну, квітконос високий. Ось. Устойчивий к заболіванням. Якщо його бризкать, обрабатувати препаратами від тріпса, від гнилі, то сорт дуже хорошо розвивається. Це друге плодоношення. Вона стала квітнуть. Ось дивіться, на одному кустику дуже багато буде ягідок. Ставлю ось стаканчики, ще є в мене розсадка, ставлю стаканчики, укоріняю їх. Ось. Ось дивіться, який сорт у мене причудовий. Ось ще яка ягідка. Тільки-тільки починає вона. Ось така в мене розсадка. Так що, хто бажає, можете її придбати. Ось дивіться, який гарний урожайний Альбіон. Зараз покажу. А ось трошки назбирала сьогодні ягодок. Ось дивіться, яка гарна, ароматна, смачна. Ягодки великі. Ось, пожалуйста. Бордового кольору. Отак. Ще вона, коли дає вусика, їх можна укорінювати, і вона дає ягідку. Мені сорт цей дуже подобається. Дуже смачний, ароматний. Його багато, устойчивий к заболіванням. Я думаю, що такий сорт може виростити любий. Він легкий в вирощуванні. Ось такий в мене Альбіон. Все, всім пока.